Друзі, всім привіт! Збираю розкладного стола, покажу отакі механізми. Це механізми, можна сказати, прості. Довжина розкладання буде 1,60 м, вставка буде 40 см. Це, можна сказати, наподобі данських. Ну, це не Данія, це замінник. Брав я їх у Віктора Божка. Ну, по якості непогано. Тут є фіксатор. От так воно фіксується це все. Зараз я це все покріплю. Тут тросики, ну, тому що я знаю, які данські. Там вони в два рази дорожчі раз, і по якості розсування вони набагато кращі. Ну, нема в мене зараз, щоб вам зрівняти, показати. Якщо буде така можливість, я зніму, покажу. А так, я думаю, для такого стола їх буде достатньо. Тут він кожен день не буде розкладатися. Так що зараз все це кріпимо і покажу вам, тому що будете мені казати, що не показав, так як було з відео, робив фасади і не показав, як феном знімати. Ну, феном знімати, я думаю, там нема нічого тяжкого. От клей знімати під покраску, ото вже друге питання, але то не про те. Так що ставимо і показую, що у нас вийшло. Так, друзі, закінчив монтувати стола. Отак він виглядає. Ножки під емаль, патина, столешниця дубова, ну, стіл весь масив дуба, просто столешницю скривав тільки лаком. Пройшов ґрунтом і три слої лаку. Стіл розкладний. Зараз отак в складеному виді 70 на 1,20 м. Якщо його розкласти, буде 70 на 1,60 м. Звісно, давно я таких столів не робив з масиву, ну, як бачимо, показати вам трошки, як воно виглядає. Ну, получилось, я вам скажу, доволі непогано. Патина. Може, звідси вже вечір, звісно, не встигаю. Ну, вже що маємо, то маємо. Тут ось у нас вставка. Так зроблено. Зараз я покажу, як вона ставиться. Ну, так світліше, то видно набагато краще.
Тому що вже погода не дозволяє. Я сьогодні трошки запізнився. Ну нічого, один, звісно, сучечок є. Але я думаю, то не є страшно. А так, получився стіл достойний. Так що зараз ставлю камеру, покажу вам, як він буде у розкладеному виді. Розкладається вроді просто, ну, тугенько. Отак. Тут стоять направляючі. Ну, зараз я вам покажу, що вже було отакі направляючі. Мама, папа. З цієї сторони отак. Ну і само собою тут також. Отак він тут вкладиш виглядає. Це тут штопора. Можна штопорити, як розклали, як склали. Все просто. Так, продовжуємо далі. Головне ніде не поцарапати, тому що зробив плотненько все. О. Ну, отак він, друзі, в складеному виді. Я думаю, стіл буде достойний. Один мінус, погано дуже видно, тому що якщо включити світло, то ще хуже буде, тому що тут таке світло, що нікуди не світе. Може тако вам показати столешницю. Ну, столешниця получилась хорошо. З цієї сторони так зробив таку мелку обманочку, просто прибив на цвяшки, щоб ніде нічого там не видно було і в очі не кидалося. А так, в принципі, більше нічого нема. Так що на цьому буде все. Колір по каталогу RAL 7033 чи 7034. Чесно, я не пам'ятаю. Тому що треба дивитися. Я там робив під колір кухні. Так підбирали, так що отак воно вийшло. Ну, на цьому, друзі, буде все. Всім дякую за увагу. Покедово і пока.